Отже, пане Миколо, тринадцятого-чотирнадцятого липня відбувся Світовий конгрес русинів, в якому ви брали участь, наскільки знаю, в президії, так?
Ні, я є членом Світової ради е, русинів. Я не був, я не є в президії.
Угу.
Президії, ну, Україну на цьому конгресі представляє представник із Мукачева Микола Бобинець. Я є лише, ну, як казати, приймав участь в організації цього конгресу як від країни. І ми в місті десь приймали гостей з дев'яти країн. Приїхало до нас сімдесят дев'ять делегатів було в нас офіційно, і е, ну, в загальному було більше ста двадцяти чоловік, фактично, три були гості з дев'яти країн е, світу.
Це з різних країн, так? Угу. Власне, яка мета конгресу була? І ціль?
Ну, е, що таке конгрес? Конгрес – це об'єднання е, русинських організацій е, дев'яти країн, які, між іншим, у восьми з тих країн, де, які, де русини визнані, вони є національною меншиною. В Україні у нас поки що такого немає. І ціль основна – це збереження культури, збереження традицій. Хочу так <laughs> підчеркнути, що Світовий конгрес не є політичною, політичною організацією, якихось політичних заяв він не робить. Основною цілею його є, кажу ще раз, об'єднання русин усього світу і збереження культури, традицій, ну, нашого, нашого народу. Така десь
Гаразд, як це у формі відбувалося? Тобто зібралися там сімдесят чи скільки чоловік, і вони зберігали традиції.
делегатів, да. Ну ні, діло в тому, що кожна, кожна держава дає отчет определенний за пророблену роботу за два роки. Попередній конгрес відбувся в Угорщині. Слідуючий, наперед забігаю, відбудеться в Румунії, і кожна країна от дає, дає те, що вона проробила, плюс створюються комітети там по історії, по культурі. Ці комітети теж збираються потім і десь узгоджують свої дії. В чому ще далі воно заключається? Заключається в тому, що, припустимо, от, є обмін, обмін делегацій, припустимо, проходить якийсь фестиваль в Польщі. От, запрошуються представники з інших держав, русинів, і вони участвують у тих культурних міроприємствах в тій чи іншій державі. От десь така.
Тобто це була можливість відзвітувати про пророблену роботу і е, домовитися про наступну.
Да, да, да. На, по, по, наступ, по наступні, які будуть, припустимо.
А що зробила за ці два роки, так, раз на два роки проводився конгрес?
Да, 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 да.
Що зробила українська делегація, українська русинська община Що вона звітувала?
Ну, я не є, я не звітував, звітував Микола Бобинець, конкретно я вам не можу, у мене немає конкретної цієї якої роботи. Ну, ви бачите самі, що у нас в Винограді, в Виноградівському районі, що ми робимо, яку роботу, от, припустимо, десь дуже багато і активно працює в цьому направленні у нас Юрій Продан, він навіть більше, він десь старається, ми десь провелись ми, припустимо, той же колядки русинські, і якась робота ся робить, розумієте, ну, щоб її робити ту роботу на Україні важко. Причина в тому, що є основна, що нема фінансування. Для того, щоб провести будь-який захід, потрібні якісь фінансові ресурси. Ну, наприклад, у Словаччині, ну так, не з офіційної інформації, вони не дуже хочуть говорити, скільки держава виділяє для підтримки русинської національної меншини приблизно в рік двісті п'ятдесят тисяч, то тільки на проведення різних таких заходів. Не говоря вже, от, от бачите, тут є переді мною е, е, журнал, припустимо, іменно що русинський наш, отут є, припустимо, газета, далі в Словаччині, наприклад, є це радіо «Русин-інфо». Держава допомагає, і вони законно щось роблять. У нас, у нас фінансування держава ніякого нам не допомагає, і десь хтось все робить на якихось спонсорських таких коштах, і ми десь, якщо хтось нам допоможе, тоді ми можемо щось зробити, якийсь захід.
А у нас в Україні фінансування... Чи не є от різні джерела фінансування, а якраз русинського питання русинських організацій, яких є дуже багато, якраз і тою проблемою, внаслідок чого а, поки що русинські течії інколи йдуть в протилежному напрямку і є між ними е, певні чвари.
Я можу пояснити, в чому ситуація. Кажуть, хто платить, то заказує музику, так? Якщо йде фінансування, припустимо, деяких русинських організацій десь із Росії, автоматично Росія, як кажуть, вона, між іншим, Росію не включили в склад Світового, Світового конгресу русинів по тим, по тим, по тій причині, що спочатку була подана одна організація на включення, що був в Угорщині, а зараз подали іншу організацію, там має бути два роки до того. Що чвари є?
Тобто тільки процедурне питання, то тому Росію не включили, ось і все.
Ну, я думаю, десь і процедурне, десь може і політичне. Є деякі такі, то не дуже, дуже проти була Румунія, дуже була проти е, представники Америки. Є десь політичні якісь моменти.
Навіть геополітичне.
Вони заключаються в тому, що от в Румунії пройшов недавно теж конгрес, конгрес типу вже як подкарпатських русинів, де попитка розколу з одного боку, розумієте, і десь Румунії, деякі члени з румунської Румунії в цьому прийняли участь. Розумієте, і росіяни там теж були, <laughs> що саме цікаве.
Мгм. І на цей раз їм не вдалося потрапити.
Ми, да, ми дійсно, ми,
Розповідали в інтернеті, що українська влада, С Б У з автоматами і так далі заважали представникам.
то все, не знаю, хто там, то, то, то неправильно, там було телебачення, от на Тиса один показував, ніяких автоматчиків там не було, ніяких там стрільців не було, С Б У не було. Я об'ясняю, є, е, е, може і було, але, по крайній мірі, серед нас там не було таких, розумієте.
М. Не було представників С Б У?
Я об'ясняю, в чому діло. Світовий конгрес має устав або статут, згідно якого чітко вказано, що від кожної держави має бути п'ятнадцять чоловік. Розумієте, ми не могли включити тих всіх бажаючих, які при, от, які хотіли попасти на, на, іменно туди, на конгрес. Приїхали, припустимо, люди з Румунії, які теж не були в списках, ми їх не могли допустити. Приїхали з Угорщини, ми їх теж не могли допустити. Словаччина, розумієте, є регламент, є і все. Ми не могли, яка от, якщо є, не можна от чашку, яка, яку можна налити сто грам, туди залити сто п'ятдесят. Тим більше, що ми розраховували, ляльковий театр не міг навіть вмістити всіх бажаючих туди, розумієте? О. Що на рахунок чвар. Ну, о, як кажуть, у нас русинство одна велика проблема, як у всій Україні, як кажуть, у нас кожен хоче бути лідером, розумієте? А от то є така проблема, і тому створено стільки організацій, йдуть звинувачення, що ти агент С Б У, ти сякий, ти такий. Ну, тут деколи смішно, розумієте, всіх звинувачувати. Я б в першу чергу хотів подякувати нашій владі, розумієте, що до цього русинами десь Київ, ну, київську владу, по-нашому кажучи, шугали, то зараз влада повернулася лицем до русинів, розумієте, і е, хочу подякувати в першу чергу нашому губернатору за те, що то не... Хочу подякувати Івану Івановичу Бушкові в цьому, який виступив е, на конгресі, заявив, що він готовий на е, Верховній Раді ставити питання про те, про офіційне визнання русинів. Хочу подякувати і всім людям, які приклали до того, як кажуть, руку. Так що тут питання, що коли запрещаєш, тоді все, має, все якось десь создається якісь проблеми. Коли дозволяєш, тоді вже <laughs> тут така десь картина вийшла.
От, власне, і то, от, те, то, той конгрес, що був у Румунії, там, ну, згідно з інформацією, яка публічно поширена, там дуже багато було різних русинських організацій, близько двадцяти п'яти, там всіх допускали, а тут, навпаки, називають ваш конгрес закритим.
Я об'ясняю. Ну як можна допустити, припустимо, мене в Румунії, якщо в мене візи немає? Я розумію, якщо б то було проведено десь у Мукачеві, і тоді би казали, що вона відкрита. Для, е, і до того ж в Румунії е, були представники наші з України, да, з декількох організацій, е, самі румуни і представник Чехії. Все. Більш ніяких держав в Румунії. Е, і от десь на, е, збоку були росіяни.
Тобто це брехня, що там висвітлено, так, в інтернеті, що там двадцять п'ять Організації були.
В смислі? Ну, якщо порахувати там людей, скільки було з України, звідки там могло бути двадцять п'ять, от його не, його не в організаціях, я об'ясняю.
Там багато країн.
От, припустимо, що таке організації. От е, священник наш пан Сидор має, по-моєму, три організації офіційно зареєстровані. Жупан має дві, розумієте? От вже вам п'ять. <laughs> Двоє прийшли, п'ять організацій представляють, розумієте? А от маніпулювати такими е, тим, між, між, між обласними організаціями, зареєстрованими офіційно, розумієте? Не говоря вже про, що там можна задекларувати, зареєструвати організацію. Що таке організація? От зібралися, ми троє зібралися, написали листа у юстицію, що ми е, заявляємо, подаємо заявку на... І все, у нас вже організації. Можна їх намалювати з тих організацій. Я можу, от я голова, і ми, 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 троїці. От десь така картина, що то, що...
От дійсно, ви були заговорили за владу. От раніше а, влада з пересторогою ставилася до русинського питання, і а, зараз, за вашими словами, а, курс міняється.
Да. Курс міняється і, е, і в таку добру е, сторону міняється, тому що влада порозуміла, що все ж таки русини то є. Хай буде воно десь в Києві вважають, що ми русини українці, хай буде, але все одно у нас своя культура, свої традиції, яке е, дуже відрізняється.
Головне, щоб виділяли гроші на школи, на мову і так далі.
Е, да, ну, та, діло навіть не в грош, не в грошах, розумієте, десь є люди добрі, які десь щось допоможуть. Аби просто не мішали, аби не створювали з того проблему там, де її немає, розумієте, тому що от навіть на рівні району можна провести якийсь фестиваль русинський і не робити з того політику, не робити з того якийсь то. Я то кажу, що ну, є в нас своя культура, є в нас свої традиції, які десь відрізняють. Ну, я десь вже говорив, повторююся, ну не можеш нашого русина, закарпатця забити, як кажуть, у шаровари і заставити його гопак танцювати. Розумієте? Ну не так культурно, треба то розуміти. І десь е, забороняти, то, то теж мова, припустимо. Я, е, я думаю, що для телеглядачів буде дуже цікаво е, такий момент. Коротше, ну, як от живий анекдот. От Тячівський район, я займаюся десь журналістикою, десь їжджу багато і тому подобне. Село Дулово, уточнюю точно, дитячий садочок. Ну, коротше, діти там зібралися, я питаю дітей: діти, а як вам їсти тут е, добре дають? І все нормально? Діти відповідають: йо! Вихователька каже: діти, не можна казати йо, треба казати так. Ви порозуміли? Йо! Ну, от, ну, ну як тут зламати, розумієте? Треба десь і то розуміти, що то, то мамка і нянько, яка так говорили, тепер наш, хоча йде українізація, йде якась така вже все більше, діти починають більше по-українськи говорити. Та ж картина і в тих, припустимо, країнах, де серби саме краще по-русинськи говорять румуни.
Розумієте, бо вони не можуть, не переплітає, не вплітається румунська мова у нашу, у ту, як русинську, і вона сама чиста, сама чиста, розумієте, вже словацька, словацька, дуже багато словаць, словацьких слів, поляки, там, серби, хорвати, хорвати взагалі тяжко їх порозуміти.
Надто відрізняється.
Слідуючий конгрес відбудеться, на, да, пройшло новий склад конгресу, ну, нічого не змінилося фактично, президія, не, президія залишилася, можна сказати, у тому складі, невеликі зміни пішли.
Президії переобрали.
Якраз ставилося питання десь про якусь співпрацю, співпрацю русинів. От ми конкретно ставили питання, допустимо, Словаччина і Україна. От ставиться питання, от, наприклад, зеленого туризму. От ми думали, якось, якось запустити, якось вкласти якісь реальні плоди, то, от, припустимо, от в Хустському районі ми плануємо першу групу туди відправити із Словаччини, припустимо, щоб словаки побачили, як живуть наші, десь відправити одне село, от такий, от десь у туристичному направленні обмін, да, розумієте, як, припустимо, роблять угорці, розумієте, це би, це би десь дало поштовх, розумієте, до того.
О- обмін.
От угорці дуже, дуже чітко на цьому построїли якусь роботу, і воно дає якісь реальні результати. Далі обмін інформаційний, припустимо, от мене запросили от, скласти контракт із словацькою газетою, щоб дали інформацію, що в нас робить, що, що вони, вони далі, які спільні проекти вже, вже продумані. Що до, до цього це було якось більш, Україна була все збоку, розумієте, ми десь активізувалися так, щоб реальні якісь були кроки, то не. Ну, я обіцяв зрозуміти правильно. Світовий конгрес то не є, то не є політична організація, то є іменно сугубо такий культурний обмін. Ми будемо, ми їздили, припустимо, прошлого року у Польщу на, на фестиваль, і нас запрошували другі держави. Тут десь впирається питання, опять впирається іменно в фінансування. Навіть не в візах, тому що культурні візи ми без проблем можемо робити у, у, у шенгенські питання, щоб поїхати, треба десь автобус, треба. Перше в історії русинського такого, такий, такий захід провівся не зафінансований із-за меж України.
Тобто це внутрішньообласні закарпатські спонсори.
Да, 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 да. Це не нас не можна звинити, що то е, російські гроші або американські гроші, тому що до, до цього десь американці допомагали. І одним, американці допомагали одним, росіяни допомагали другим. Ну, то получалося, десь, десь тут получалася теж така, десь от вони, е, як кажуть, така нестиковка і десь гризня, і десь тому подобне. Розумієте, от десь от така ситуація на даний момент. Я думаю, що е, то, що е, от такий захід провівся на Україні, то є великим позитивом і для самої України, тому що в інформаційному плані, от і в Словаччині, і в Угорщині, воно вже, якщо подивитися інтернет, дуже багато є інформації, ну, позитивної. Люди пішли з хорошими тими, і це є позитивно для іміджу самої України.
Яка проявила себе більш толерантною до
Да, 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 да. І тим паче, якщо ми говоримо, що ми йдемо в Європу, якщо ми йдемо в Європу, якщо ми йдемо в Європу, то русини там визнані. Автоматично прийдеться визнавати і Україні то. Розумієте, що ми дійсно ми русини. І дійсно ми є якимось не етносом або щось розібрати, ми дійсно якась, ну, у нас, чому русини? Ну, чи чому іменно народ? А тому що русини мали свої, свою граматику, мали свій буквар до приходу радянської влади, розумієте? І до того часу фактично були наші школи, гімназії і тому подобне. Так що я думаю, що...
Проблем в цьому немає.
Да, є, зараз є у нас проблема з кодифікацією, будемо, от є якась робота вже проводить, щоб кодифікувати, розумієте, от слово йо, так, лем, тому подобне, розумієте, мусить об'єднати, буде якось, як українська мова є, припустимо, об'єднана там. І нам треба теж десь об'єднати, взяти за основу е, якийсь е, один, як кажуть, о, діалект, і його вже розвивати. Плюс багато вже українських слів є, тому теж треба додати. Якщо зрівняти граматику, там, припустимо, Сабова, який нашого виноградівця, який робив русинську граматику, і зараз, і сьогоднішнього, ну, то дві великі різниці, розумієте, багато нових слів, тому подобне. Робота така робить.
Гаразд, дякую.